Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: Східні мотиви. Діти, сьогодні ми з вами поринемо в фантастичний світ арабських казок. Але перш ніж ми поговоримо про казки, про творчість Римського-Корсакова, я хотіла б з вами з'ясувати, що ж таке сюїта, бо зараз буде саме про неї мова. Сюїта з французького – це ряд або послідовність, циклічний інструментальний твір, що складається з кількох самостійних частин, об'єднаних художнім задумом. Літературною основою симфонічної сюїти Шехерезада стали арабські казки «Тисяча і одна ніч». Я впевнена, що ви полюбляєте літературу, знайомитесь з казками народів світу і знаєте цю історію про султана, який вважав, що всі жінки невірні, і тому хотів кожну свою дружину після першої ночі вбивати. Але він був дуже вражений Шехерезадою, яка була не тільки гарною, вродливою жінкою, але й дуже розумною. Вона цікаво розповідала казки та історії і тим самим врятувала своє життя і змінила наміри султана. Можна багато цікавинок розповідати про цю сюїту, але я пропоную вам самим переконатися в цьому, прослухати уривок і проаналізувати їх за таким планом. Які картини виникали в вашій уяві під час слухання музики? Які засоби виразності застосував композитор для створення образів казкових персонажів? Чи почули ви, що тема скрипки у супроводі з арфою нагадує жіночий голос Шехерезади, а грізна тема у виконанні низьких струнних і мідних духових інструментів – це голос безжалісного Шахріяра? Чи сподобався вам цей твір?
Діти, ми з вами послухали тільки невеличкий фрагмент симфонічної сюїти Шахерезада. Хоча я впевнена, що вам це цікаво і ви будете намагатись послухати її в повному обсязі. Але хочу сказати, що ця симфонічна сюїта складається з чотирьох частин. Перша частина називається «Море і Синдбадів корабель». Друга – фантастична оповідь царевича Календера. Третя – Царевич та царівна. Четверта – Багдадське свято. Море. Корабель розбивається об скелю з мідним вершником. Кінцівка. Ну а зараз прийшов час поспівати.
Завжди перед тим, як починати співати, ми розспівувались. І сьогодні в мене для вас незвичайна розспівка. Для того потрібно знати якісь дивні фантастичні слова. Бембала. Слухайте уважно. Бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Щоб вам краще зрозуміти ритм цікавий, я хочу вам ще проплескати в долоньки заспівати. Можливо, це буде для вас допомога в тому, щоб ми це вивчили. Слухайте уважно. Бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Раз, два, три. Бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Раз, два, три. Спробуємо повторити. Приготувались спочатку без музики, лише е, повторюємо ритм і текст. Приготувались. Бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Раз, два, три. Ой, діти, щось ви не те наспівали. Хтось кашу жує під час мого уроку? Та ні, яка каша? Ну прожуйте. Чітко, щоб все було гарно чути. Ану, приготували ще разок. Три, чотири, як справжні співаки. І бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Раз, два, три. Бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Раз, два, три. Раз, два, три я рахую е, спеціально, щоб ви не співали під цей час, тому що це пауза музична. Зрозуміли? Ну а тепер спробуємо те ж саме під музику заспівати. Готові? Буде цікаво. Приготувались? Так. Починаємо. І бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Раз, два, три. Бембала, бемба, бембала, бемба, бембала, бемба, ба. Раз, два, три. Молодці! На минулому уроці ми з вами розучували пісню «Зелене слоненя», яку я вам зараз пропоную заспівати самостійно під караоке.
На острові Ламемба, в затоці Палабемба, жили собі звичайні, співаючі слони. Жили собі та й годі, співали при народі, а вранці при нагоді розказували сни. Бембала, бемба, бембала, бемба, бем-бала-бем-ба-ба. Бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба-ба. Прийшла зима на острів, а там зима це дощик, холодний довгий дощик, небесний водограй. Але слонові сухо, бо два слонові вуха, великі парасольки, накрийся і співай. Бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба-ба. Бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба-ба. І сонечко заграло, веселка запалала, і в чисте поле вийшло зелене слоненя. Чому це ти зелене? Навіщо ти зелене? Для чого ти зелене? Тому що є весна. Бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба-ба. Бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба-ба.
Час нашого уроку дійшов до кінця. Приготували долоньки. До побачення! До нових зустрічей!